Всім привіт! Друзі, сьогодні не зовсім звичайне, як ви бачите, відео. Можливо, комусь це буде цікаво подивитись. Вирішила зняти відео будівництва нашого будиночку. Якщо вам це цікаво, я вам зараз покажу. Будиночок цей будується виключно руками мого чоловіка. Зараз вже почалися внутрішні роботи. Тобто плануємо сюди з дітками переїжджати. Якнайшвидше, звичайно, хотілося б, але <laughs> всі розуміють, що як вийде. В цьому ми тут не живемо ще поки що, але влітку ми тут проводимо багато часу. У нас тут є ще маленький будиночок, тобто там більш, більше умов. Якщо вам цікаво, я вам зараз все покажу. Покажу <clears throat> трішки будинку, трішки саду, трішки двору. Тут дуже багато ще роботи, але вирішила зняти, вирішила створити ще такий розділ на своєму Ютубі, <clears throat> тому що я буду багато часу проводити тут, тобто і відео, які я буду робити в садочку або в дворі, також я буду викладати, ну, можливо, когось це зацікавить, можливо, хтось якісь поради зможе мені дати, тому що, що стосується саду, я ще тільки вчуся, щось я саджаю вже, щось якби там хочеться мені посадити, щось там <laughs> дерева намагаюся сплітати між собою, там, ну, кущики. Тобто я все, що буду робити, буду вам показувати. А ви пишіть, будь ласка, свої поради, свої коменти. Буду вдячна подиви... ну, порадам інших людей. Якщо вам цікаво, тоді пішли. Заходимо. Так, і поки ми будемо йти, я вирішила трішки розказати про себе для своїх підписників, для своїх друзів, які в мене з'явились нові. Мене звати Юля, мені сорок років. Я маю чотирьох дітей, неймовірних, як люба мама каже про своїх дітей. Так. У мене є донька, їй дев'ятнадцять років.
Це ванна кімната і душ. Е, також є в мене син, йому п'ятнадцять. І є двоє маленьких дівчаток, одній шість, другій чотири. Це буде кухня. У нас зали не буде, тому це кухня-гостинна, чи як сказати правильно. Тобто тут робоча зона, тут у нас буде куточок такий з столиком, тут буде відпочивальна зона, тут буде диван. Телевізор, чоловік уже проводку, газ таке ми зробили вже. Так, тут ось інтернет у нас теж також є тут. Коридор. І як бачите, тут у нас виходить один, два, три, чотири, три більших кімнатки і дві маленькі. Туалет і ванна. З кухні, там ви бачили прозорі двері. Там <laughs> зараз поки що нічого немає, але надалі там вже трішки позбивали з фундамент. Фундамент це буде під гараж. Тут буде тераса. Колись буде... А, зараз покажу вам садочок. Оп. Пішліть. У нас тут багато черешень. Вже чоловік пообрізав деревця. Так. Є сливи, є жовті сливи. Трішки там яблучок молоденьких посадили в тому році. Не знаю, ще не знаємо, які вони будуть, тому якось так. Зараз покажу вам. Це тут від сусідів. Я саджала гібіскус і вирішила зробити деревця три, трьохкольорові. Ось сплітала їх. Не знаю, я ще не дуже в цьому, як сказати, досвідчена, тому все пробую. І ще одне робила маленьке. Тепер ось настала весна і чекаю, прижились вони чи не прижились. Якщо так, то тоді в мене тут його багатенько, треба буде ще зробити такі деревця. Зараз підемо по саду. А, горіхи ще також. Також є горіхи, полуниці трошки теж саджала. В кінці там, бачите, Ми купували туї, просто їх там посадили поки що і поступово висаджуємо. Але восени я сім штук висадила, і вони у мене жовтіші, не знаю, виживуть вони, не виживуть, ці більш-менш зеленіші, ті жовті. Так що <coughs> знаю, що там треба їх від хруща обробляти. Також там добриво якесь милили. Ну, тобто всьому вчимося поки що. А це тут туйки, просто вони тимчасово. Так, минулого літа чоловік зробив погріб. Зараз я вам покажу. Так. Тут ще поручні треба робити. Але зараз зайдемо, подивимося. <clears throat> Поки що світло так. Ну, такий невеличкий. Як бачите, тут ще треба буде порядки понаводити. Так. Також у нас ще є маленький огород, але там он він, <laughs> якщо бачите, невеличкий, там ще нема чого показувати. Якщо буду робити відео, тут те, все те, що зв'язано з будинком, з деревами, з квітами, я буду викладати це все в окремий розділ. Якщо вам цікаво, будь ласка, дивіться, пишіть свої коментарі. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую, хто додивився до кінця це відео. Дякую всім, всім мирного неба, мира нам усім українцям. Також благополуччя в ваших родинах. Гарного всім дня. Пока-пока.